Щоразу, як Надія Паливода, керівниця громадської організації «Озеленення Кропивницький», чує про вирубку дерев, приїжджає, викликає патрульних та з'ясовує законність таких дій. Тут замість майже півсотні дерев виросте 36 кіосків. Ринок під вікнами краще, ніж парк, вирішили комунальники Кропивницького.
Ми розуміємо, що через кілька років у нас не залишиться просто навіть якихось скверів невеличких, навіть куди вийти, просто відпочити.
Кропивницький розташований на уранових шахтах. Місто має підвищений радіоактивний фон, тож тут особливо треба дбати про парки, які очищають повітря, стверджує Надія. Коли 10 років тому до її рук потрапив генеральний план міста, вона жахнулася. Майже кожен зелений шматочок на мапі віддали під забудову. І то не лише малі сквери, як ось цей, але й великі парки, як ось цей біля міського аеропорту. Тут має з'явитися автозаправка та автомийка. Попри те, що такі об'єкти за нормами техніки безпеки не можуть бути розміщені так близько біля летовища.
Ті, хто цим займаються, вони не зацікавлені ні в якій співпраці з громадою, вони зацікавлені в тому, щоб свої власні інтереси переслідувати, щоб побудувати ринок і парковки для автомобілів. Вони ці дерева називають аварійними, вони там начебто плутають, ой, вони переплутали сухе дерево із зеленим деревом. Ой, це сталося випадково.
Надія з'ясувала, що комунальні фірми, які спилюють дерева, потім перепродають їх. Чим більше спиляли, тим більше заробили. Аби контролювати їхню роботу, зверталася до мера Кропивницького Андрія Райковича з проханням включити її до комісії, яка займається зеленими насадженнями. Утім, у відповідь чула лише пусті обіцянки. А на ділі бачила, що й сам мер, який є кінцевим бенефіціаром м'ясокомбінату «Ятрань», зацікавлений перетворити Кропивницький у суцільну торговельну точку. Приміром, квіткову клумбу запланував як фундамент для нового магазину свого підприємства.
Є у нас зеленхоз, який повинен був відповідати за те, щоб тут були квіти. Вони зробили з цього смітник для того, щоб побудувати тут МАФ.
На запит DW у прес-службі мера Кропивницького відповіли, що саме цього року ухвалили програму озеленення міста, у рамках якої висаджують нові дерева, інвентаризують усі зелені насадження. Запевнили також, що збережуть парк і не будуватимуть заправку біля аеропорту. Утім, на думку Надії, це рішення просто відклали у довгу шухляду. У тому, що влада діє у власних інтересах, а не для містян, Надія переконується і тоді, коли випадково натрапляє на так звану реконструкцію тихої вулички Кропивницького. Її розширяють та асфальтують. За іронією, саме ця вуличка веде до заводу «Ятрань». Зрушити віз з місця та нагадати владі, хто у місті господар, Надія намагається креативними акціями.
Наприклад, от, чиновник типовий Кропивницької міської ради знімає вивіску департамент екології, він не дуже функціонує, натомість у нас добре функціонують там Видача дозволів під мафи. Дієво все те, що починається з того, що ти встаєш з дивана. Хоч ти написав якусь скаргу, хоч ти десь там викликав поліцію. Все в комплексі, воно дієве, але проблема в тому, що не зразу.
Утім, побороти байдужість людей нелегко. Більшість або пасивно спостерігає, або ще гірше – продається. Ціна спиляних дерев – новий тротуар під будинком.
Я мрію про таку громаду, коли ти їм говориш, що от люди, от бачите, щось відбувається, от погане, давайте проти цього протестувати. І вони справді, вони це розуміють, що от їхня позиція – це якраз ключове.
Кожен врятований від вирубки чи всихання сквер мотивує Надію на подальшу боротьбу, адже їй хочеться жити у комфортному та квітучому Кропивницькому.